В людей дуже багато запитань до свого роду, до батьків, до предків, до своєї долі. Відповідно, ну от якщо просто, коли ви намагаєтесь людину щось запитати, відповідно, ви робите це, як правило, уважно, з любов'ю, ви готові почути відповідь. Тобто для діалогу потрібне прийняття. І виходить, що коли ви не приймаєте, ви почути не можете, тому що ви знаходитесь в своїй емоції. І поки ви свою емоцію не відпустите і не оберете почуття любові, тобто прийняття, вам не відкриється якась істина ваша персональна. Відповідно, потрібно прийняти. Прийняти свою самоідентичність, прийняти свій рід, прийняти батьків, і потім через любов вже напрацьовувати діалог. І повірте, вам відкриється істина. На п'ятому кроці програми «Шлях до себе» я даю алгоритми роботи з родом. І люди системно з цим працюють. Але на елементарному рівні, на рівні звичайному, почніть з молитов, але щиро, з любов'ю, з прийняттям, що ви звідти вийшли і ви маєте частково карму родову, і так у вас є особиста, з якою також можна розібратись, але тільки через прийняття. Неприйняття закриває всі шляхи. Підпишіться, вивчайте контент, багато корисного для вас, всіх обійняв.